Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це у нас BMW X5 M. F78 кузов. У нас даний автомобіль має повний привід, максимальніша комплектація, 4.4 бензиновий двигун під капотом і просто класний технічний стан. Подивіться на цього красення. Неймовірно приємний вихлоп у нас налаштований на даному автомобілі. Є в нас задні парктроніки, такий білий перламутровий колір, такі шикарні диски, обвеси, безключовий доступ присутній даного автомобіля. Шторочки, тут у нас червоні вставочки, преміальна акустика Bang Olufsen, задні скло піднімачі, перфорований шкіряний червоний салон. Тут у нас підігріви управління кліматом заднього ряду, стеля в нас повністю з алькантари з панорамою, центральний підлокітник, третій підголівник, спереду у нас полуковші сидіння, дотяжечки дверей також у нас присутні. Безключовий доступ, сліпі зони в даного автомобіля також є. Повний електропакет, електропривід кришки багажника, датчики світла, електричне регулювання керма з підігрівом, пам'ять та електричне регулювання сидінь, ось такий у нас шкіряний перфорований салон, вибір режиму їзди, роботизована коробка передач, камера 360 також присутні, підігріви передніх сидінь, старт-стоп, М кермо, куди без нього, LED приборна панель, невеликий пробіг автомобіля. Адреса у нас Михайла Гришка 4А, приїжджайте, оглядайте, авто знаходиться. Авто можна переглянути за адресою Михайла Гришка 4А. Ми працюємо без вихідних, тому телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Можна придбати в кредит, лізинг, є в нас також обмін на будь-який з ваших автомобілів. Тому чекаємо вас на перегляд.